Малята, сьогодні до нас на заняття з розвитку мовлення завітала Марічка. А відгадайте загадку від Марічки. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Молодці, дітки, це літо. Як ви здогадалися, що ця загадка про літо? Як назвати ласкаво літо? Літочко. Літо – це яка пора року? Найтепліша. Чому? Улітку дуже спекотно. А зима – це яка пора року? Найхолодніша. Чому? Узимку дуже морозно. Малята, а давайте зіграємо в гру «Яке, яка, який». Яке літочко? Тепле, веселе. Сонечко яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик який? Літній, теплий. Дні які? Сонячні, довгі. Вода у річці яка? Тепла. А давайте ще пограємо. Гра називається «Скажи навпаки». Я називаю різні слова назви, а ви добираєте та називаєте до кожного з них слово з протилежним значенням. Зима, літо, ранок, вечір, день, ніч.
Сонце. Місяць. Холод. Тепло. Дощ. Сніг. Світло. Темрява. Молодці, дітки. Граємо далі. Гра називається «Яка пора?». Пропоную вам назвати слова ознаки, що характеризують певну пору. На дворі літо. Яка пора? Літня. Зараз ранок. Яка пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. А зараз, малята, я вам буду читати приказки про літо, а ви вимовляйте останнє слово. Люди раді літу, як бджоли цвіту. Як сіно косять, то дощів не просять. Липнева роса, як сльоза, нею ліс вмивається, з нічкою прощається. Сонце пригріє, усе доспіє. А зараз, малята, давайте розкажемо Марічці, що відбувається лише влітку. Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку.
Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. А чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна. Улітку достигають ягоди. Малята, Марічка дуже задоволена, як ви сьогодні працювали. До побачення, Марічка. До побачення, малята. Але ми з вами дуже скоро зустрінемось.